Доброго дня, українці. Давно не виходив в ефір. Ну, на жаль, зараз не дуже гарна погода, може, на щастя, йде дощик. От, і маю трошки часу. Але це відео буде взагалі-то не для всіх українців, а можливо і для всіх. Ну, а буде стосуватися тільки е, Звягеля, міста, бувша назва Новоград-Волинський. І про що буде йти мова? Мова буде йти про те, як брехня Боровця та його компашки Гвозденка, Годуна, ну, скорочено Звягельська міська рада, сама себе викриває в брехні. Ну, ви пам'ятаєте е, те відео, на якому Боровець зі своєю компанією празднують день народження секретаря міської ради Гвозденко. От як вони то роблять нібито в вихідний день. Ну, зараз можете трошки подивитися. Це я вам нагадаю. Нагадую, що це відео було виставлене на Фейсбуці на тему Житомир дев'ятнадцятого лютого.
Микола Петрович, то ви?
Акцентую то увагу, а знято воно було шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, звичайно, це збудоражило трошки нашу спільноту. Ну і ми наші почали е, пошук правди. От, бо використовування грошей громади в робочий час або не в робочий час – це є злочин. Ну і тоді ми почали писати запити. От. Тоді просто була відмазка. Тобто відповідь на запит, на запит наш. Хто ви такі, що ми передавали б вам таку інформацію, звітувала перед вами. Ну, будемо казати так, відповідь приспішників Боровця, який закриває завжди всі огріхи влади, нас чому не влаштувала. Да-да, пан Доля, це стосується вас. Ну, добре, ми знайшли інший спосіб отримати відповідь від міської ради. Ну, звичайно, для цього нам прийшлось звернутися з запитом до уповноваження, уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України. І не пан Доля став більше лояльним. Прислав нову відповідь на наш запит. Ну, суть повідомлення, яке він нам, ну, прислав, вкратце можна обрисувати так, слухайте уважно. Поїздка в Тополя ніби була шістнадцятого лютого. Це була п'ятниця, відбувалося все після, в післяробочий час, але ж, як ми бачимо на відео, присутні водії, присутні автівки. Крім того, чомусь пан Боровець за своїми заступниками, сидячи за столом, почав чогось закриватись, ховатись. Ну, зрозуміло, і по відео видно, що лютий місяць, в післяробочий час вже було темно, а тут світло. Ну, тобто брехня, звичайно, відкривається. Другим, що написав Доля, це, що це була зустріч з благодійниками, які передали міської раді і громаді гуманітарну допомогу, ну, там в вигляді різної техніки, причому дуже дорогої. Ну, на скріні ви те зможете побачити. Питання знову, ділова зустріч, ресторан, на відео не видно ну, жодної сторонньої людини. І на тих копіях, що нам надав Доля, нема. І не видно, вірніше, вона там є, але не видно ні печаток, ні дати. От. І чомусь нам дали часткову відповідь, тобто на додатку Б. Але є ще додаток А, на якому якраз і було б видно дату всього цього дійства. Бо чомусь такого не відбулося. Ну і тут починається саме цікаве.
Ми даємо запити на все. Хто приїздив, коли було підписано договір про отримання допомоги від благодійної організації, коли і який запрос давали до фонду на конкре-, на конкретну допомогу від Звягельської міської ради. І тут ступор. Нам відповідають, що розголошують таку інформацію міська рада, ну, дає дозвіл благодійники, а саме представники проєкту ЮСАІД Говерла. Тобто, із всій тієї переписки ми зрозуміли, що є якийсь благодійний фонд, ми знайшли його в інтернеті, в Фейсбуці, УСАІД Говерла дійсно допомагає дуже багато міським радам, і причому всі міські ради, е, звітують про те в своїх, будемо казати, е, сторінках і навіть в Фейсбуці, дякуючи УСАІД Говерла. Ну, пере-, почали ми перевіряти всю інформацію про передачу, про отримання благодійної, ну, допомоги. І о диво, на сайті міської ради жодної інформації за той період не знайшли. Хоча інші події, е, нематеріальної властивості, пов'язані з УСАІД Говерла, все ж на сайті міської ради були відзначені. Ну, звичайно, е, подали нові запити до міської ради на отримання копій документів, на отримання передачу гумдопомоги від проєкту Говерла до міської ради, на отримання копій документів, на прийом передачу даного отримання майна від міської ради до, ну, відповідних, е, спеціалізованої служби нашої громади, тобто куди ж вони могли і мали передати. Но що відбулося? Дуже довго ця переписка велася, ми не уставали, але останній термін відповіді на наші запитання від міської ради спливав згідно закону двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, двадцять шостого нуль шостого, це вже червень місяць. І о боги, саме в цей день <laughs> ми отримуємо електронного листа, де Видно, що отриману благодійну допомогу від УСАїД Говерла було передано від Звягельської міської ради до К П Звягельської міської ради Звягельсервіс саме двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року за рішенням виконавчого комітету міської ради за номером одинадцять дев'яносто один від двадцять шостого нуль шостого двадцять четвертого року. Виникає питання, чому саме тепер, де була, вірніше, де було дороге обладнання, починаючи якоби з шістнадцятого, але ж це ще під питанням, шістнадцятого лютого двадцять четвертого року. Ну, можемо припустити, що воно вже було прихватизив, прих-, прихватизовано <laughs> деякими структурами депутатського корпусу або ближнього оточення Боровця, як так і які тісно співпрацюють, ну, з теперішньою владі, владою в, будемо сказати так, в будівництві шляхів, укладення бруківки, порізання дерев, ну і так далі. От, тобто, коли потрібно було е, пілити бюджетні кошти. Але, нагадую, це лише припущення. От, бо насправді, де півроку пролежало, то ну, скоріше воно було віддано, передано, заникано, а потім воно просто-напросто в зв'язку з тим, що вони самі е, вийшли самі на себе, ну і ця, цю документацію витребували ми, ми, і їм не було можливості що робити, і вони мусили в останній день приймати таке рішення. До речі, до речі, крім той допомоги, там була ще і інша допомога, яку вони вимушені були, були передавати, бо знали, що все одно відбудеться якась перевірка. Ну от, саме влада своєю маленькою брехнею заставила себе, поставила себе в кут. Звичайно, вона з нього вийде, але будемо дивитися як. Ми знову надіслали запит до міської ради, щоб отримати документи про прийом передачу майна вже до К П Звягельської міської ради Звягельсервіс саме двадцять шостого нуль шостого двадцять четвертого за рішенням виконавчого комітету міської ради за номером одинадцять дев'яносто один.
І нас знову послали. Ну да, звичайно. Послали, але до Звягель-сервісу. Ну, ми не горді. Ми так само надали запит саме на Звягель-сервіс по тим адресам, які надала нам міська рада, але відповіді поки не отримали чомусь. Певне, прийдеться знову звертатися до повноваження з прав людини при Верховній Раді, ну, щоб вони все ж таки змусили дати нам відповідь. Але, крім цього, ми відразу написали два запита до представників проєкту УСАїД Говерла. І на один із них ми вже отримали відповідь. Думаєте, ну, думаю, ви вже зрозуміли, яку от відповідь, але про те буде пізніше. Рада міська все ж таки надала нам офіційну інформацію у вигляді копії документів про отримання гумдопомоги в повному вигляді. Но знову вона підписала їх уже в електронному вигляді, підписала їх електронним підписом, але знов частину А вони нам не передали. Ну, тоді виглядає дуже дивно. Часткову інформацію про отримання допомоги з назвами, переліком того, що є, дали, а саме перший лист, де зазначен сам зміст договору і числа його утворення, підписання, того не було. Ну, це виникає, ну, ще дуже багато запитань. Тобто одна брехня потягнула за собою другу брехню. Ну, цей такий, будемо казати, інцидент, ця брехня, вона нагадує нам брехню двадцять другого року, коли влада отримала від одного благодійного фонду дві фури гуманітарної допомоги з дорогою медициною для потреб армії, і вона кудись зникла. А коли передавачі цієї допомоги звернулися до за відповіддю, як була розподілена ця допомога, ну, Їх, естественно, теж послали. Сказав: вибачте, дорогенькі, ви передали допомогу, а вже наша справа, куди ми її і як реалізуємо або передамо. Ну, надіюсь, то була правда. Але ж цим колись воно не закінчиться, воно все одно колись вийде і буде перевірятися, будемо казати так, нормальними правоохоронними органами. Ну і тепер стоїть питання. Ви зрозуміли, ну ви в принципі вже давно зрозуміли, що таке міська рада. От, наша міська рада. От, ну, тепер хотілося б е, від, відповісти той же міської раді. Вона предлагає об'єднуватись з міською владою, ну, і бізнес, щоб робити спільно дрони, які, ну, але на які потрібно гроші. Ні, ну, я, я думаю, що відбувається якась дивна ситуація. Третій рік війни у міської ради було дуже багато, ну, лишніх грошей, будемо казати так, за рахунок наших військових. Але вони їх витрачали на, на будівництво своїх, будемо казати, своїми фірмами, на дороги, бруківку, парковки, навіть бомбосховища, наскільки я пам'ятаю, які, ну, все ж таки не були зроблені, в, ну, хоч, хоча вони є в проєктах. О, зрізання дерев, ну, на баснословні тридцять п'ять тисяч зрізати дерево, ну, я рахую, що це і я би за десять тисяч зрізав би його. <laughs> Гроші, звичайно, пішли б на армію. От. Ну, звичайно, прибутки слали вони куди? Ну, до собі, до кишені. А тепер шукають бізнес для того, щоб дав гроші. Чому не давали з міського бюджету два роки тому на дрони? Не було статті в бюджеті для таких витрат, але ж в ліці Годуна знаходили можливість проплачувати проєктну документацію більше на два мільйона гривень, ну, без рішення депутатів. Тобто, до того ж, держава вже давно надала дозвіл на закупівлю військової допомоги, ну, на гроші громади вперед.
Ну чому ні? Блін, але ж тоді потрібно купляти через Прозоро у офіційного виробника. Невигідно, бо не вдасться вкрасти. Тоді який вихід? Ну, звичайно, створити свій благодійний фонд і купляти самих у себе, не витрачає бюджетних коштів, яких стало менше. Ну, нехай будуть ці кошти, залишаться на зарп-, на високу, типа свою зарплатню. Але якщо б тільки було бажання, ну, ділюсь особистим опитом, як би, як би, не маючи навіть дозволу від держави, як можливо було допомогти армії? Звичайно. Цей спосіб не новий, його ще з чотирнадцятого року вигадали військові. Боровець надає премії всім своїм підлеглим при умові, що ті передають саме ці премії на дрони, мавіки, тепловізори. Ну, таким чином законодавство не порушується. Премія отримав, кому хочеш, тому передаю. Уявіть собі, скільки премій за ці два роки вони отримали, які премії і скільки можна було дронів купити. Ну, але Боровець так і робить. Він видає премії, звичай, але ці премії, звичай, так само залишаються у його підлеглих. Ну, що хочеться сказати. Ми чекаємо відповіді. Все ж таки, звичайно, у нас є ще важелі отримати ту всю інформацію, але пан Доля, Боровець, Гвозденко, вони з цієї теми злізуть. А відповіді, які надавали ви за електронним підписом, відповідати прийдеться все ж таки вам за брехню. Ну, якщо, звичайно, ви не докажете, що це не була брехня. Ну, а громаді думайте, кого обираєте, контролюйте їх дії. При можливості надавайте фізичну і матеріальну допомогу Віталію Піковському, який вже другий рік, другий рік розкриває схеми Звягельської, ну і Житомирських міських рад. Слава Україні!